Добрий день, діти, ще раз. Я рада вас бачити на нашому цікавому занятті.
Зайки.
Сідайте, будь ласка, зручно, і ми сьогодні вирушимо в подорож з нашою родиною. А куди саме, ви зараз будете мені відповідати. Сьогодні ми вирушаємо в подорож з родиною до лісу. Чому ж важлива прогулянка з родиною? Тому що така прогулянка.
Обожаю, обожаю, обожаю.
Можете поки що вимкнути мікрофон і послухайте мене. Добре?
Добре.
Дякую. Чому ж важлива прогулянка саме з родиною? По-перше, вона зміцнює здоров'я, тому що чим більше ми гуляємо на природі, тим більше корисно для нашого здоров'я. Дарує гарний настрій, допомагає спілкуватися і дає змогу пізнати природу. Ми можемо йти з, з матусею, чи то з бабусею, чи татом, і спостерігати навколо, які листочки, які дерева, можливо, незнайомі, ми будемо знайомитися, чи, можливо, якусь квітку ми з- незнайому побачили і запитали, що ж це за квітка. Саме тому корисно з дорослими виходити на прогулянку, особливо у восени. Що ж ми можемо побачити на прогулянці? Дерева та кущі, квіти, птахів та комах. Подивіться, будь ласка, уважно на екран і скажіть, які дерева ви бачите знайомі на екрані?
Ялинка.
Елка.
Ялинка, а ще яка є у нас дерево знайоме для нас?
Дуб.
Куб.
Дуб, звичайно. От бачите, який гарний ліс. Ми знайшли і ялинку знайому вже, і побачили дуб. А ще що летить, подивіться, будь ласка.
Пташка.
Андрей.
Птахи, звичайно, ми і птахів побачили в лісі.
Тачка.
Але, діти, хочу вам нагадати правила. Як же ж себе потрібно поводити в лісі? Бо деякі навіть дорослі не завжди гово- правильно себе поводять. В жодному разі не можна ламати гілля дерев. Ви нашкодите деревцяті, в якому зламаєте гілля. Ходіть обережно, тому що під ніжками можуть жити комашки.
Не виривайте рослини з корінням. Якщо ми з корінням будемо виривати наші рослини, то вже більше ця рослина не виросте. Не розпалювати в лісі вогнище. Це б нагадайте дорослим. Не руйнуйте мурашник. Мурашник – це будинок наших мурашок. Вони там мешкають, живуть і навіть зимують. Не забруднюйте природу. А де ж ми повинні з вами залишати сміття? Нагадайте, будь ласка.
Мусорить.
В смітнику. Добре. А скажіть, будь ласка, а якщо ми відпочиваємо на природі і там немає сміттєвих баків, куди ж ми повинні подіти з вами наше сміття?
С собой забрать.
К.
Правильно, ми повинні спочатку скласти його е, в один пакет, і потім цей пакет викинути в сміттєвий бак. В жодному разі не можна чіпати гнізда птахів, тому що ми бачимо, якщо пташечку чіпати, вона може відмовитись від своїх пташенят, і вони, на жаль, можуть загинути. Не ловіть комах. Комахи – це також жива, живий організм, і вони також хочуть жити. В жодному разі їх не можна чіпати. Та також не можна чіпати дрібних лісових мешканців, таких як їжачки, білочки, зайчики і так далі. Тому що в них є своя родина, в якій вони хочуть жити дружно. Подивіться, будь ласка, далі на прогулянці ми побачили звірів. Скажіть, будь ласка, які звірі нам зустрілися по дорозі в лісі?
Я сама.
О.
Волк.
О.
Волк.
Бел. Ведмедь.
Бел. Медведь.
Белка. Лисича.
Зайчик.
Ведмедь.
А давайте ми з вами трішечки порухаємось.
И бобы. И, ба- и домик там бобы.
А давайте ми з вами трішечки порухаємось. А ну, давайте встанемо.
Давай.
Встаємо. І покажіть мені, будь ласка, як же ж в нас ходить зайчик? Що він робить? Пригає чи ходить?
Ой,
Прыгает.
Пригає. Покажіть, будь ласка, як пригає зайчик.
прыгает.
Не отойди, тебе нельзя.
Давай.
Молодці. А покажіть, будь ласка, як же ж ходить наш ведмедик клишоногий. Він ось так ходить із сторони в сторону хитається.
Фу, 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 Ку, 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 шку, ку, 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 ку.
Чудово. А як же ж ходить наша лисичка, сестричка хитра? Як вона підкрадається тихенько-тихенько.
Быр. Прыг.
Ось так. Молодці. Дякую. Сідайте на місце.
Ну, ну, ну.
А зараз подивіться на екран.
Не, бабел.
В нас ховалося якесь дерево, але яке ми дізнаємось, якщо відгадаємо, як чия це тінь, якого дерева.
Бел.
Як ви гадаєте, що це в нас за перше дерево?
Береза.
Калина.
Береза. Ще на березі навесні ми можемо спостерігати березові брунь- бруньки.
Береза.
Давайте далі подивимось, що це за дерево.
Дуб.
Губ.
Молодці! Дуб. Ще на дубі ми можемо побачити жолуді. Далі дивимось, що за дерево?
Гору.
Липа. Липа.
Ні, це не липа.
Липа. Липа.
Ні, не липа.
Сканкан.
Молодець, Артемко, каштан.
Чашка.
Ще на каштані можуть бути ось такі коричневі каштани.
Каштан.
З них можна робити цікаву аплікацію.
Я вам, я там не конфеткой. Дело кота нашла.
Чудово. Далі в нас дерево, яке буде сховане?
Клен.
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 Ось таке чудове дерево. Далі яке в нас дерево?
Елка.
Елка.
Ялинка.
Ялинка.
Молодці. А що може бути на ялинці? Подивіться, будь ласка.
Шишечки.
Китка.
Шишки. А чи є листочки на нашому дереві ялинці?
Нет. Нет.
Голос.
И
Голочки, звичайно. А зараз візьміть, будь ласка, свої листочки.
Ой. Вот.
Можете дивитись на екран, а можете дивитись на свої листочки. У нас є перший малюнок.
Я на свои котки говорю.
У нас є з вами перший малюнок.
Я на икра.
Ми бачимо матуся з дівчинкою на прогулянці. Хто зображений на малюнку? Ми знаємо вже, що мама і донька. А скажіть, будь ласка, що вони роблять?
Выбираю грибы.
Правильно, мама збирає гриби. А що робить донечка?
Собирает
Выбираю грибы. Выбираю.
А донечка сидить і дивиться на гриби.
Я грибы выбираю горы.
А де вони відпочивають, скажіть, будь ласка?
Пенечки. На пенечки.
А де пеньочок знаходиться?
Листья.
В лесу.
Де вони знаходяться? В якій місцевості? В парку, можливо, в лісі?
Я там елкой.
В лиси.
В лісі, звичайно.
Лик.
Молодці. Давайте подивимось на наступний малюнок. Хто в нас на другому малюнку зображений?
Мальчики.
Играет мальчики.
Так.
А Макуся гитара.
А скільки хлопчиків зображено?
Макуся гитара. Они играют. Пять. Один, два.
Маша, скажи, будь ласка, скільки хлопчиків зо- зображено?
Два. Два.
Два, правильно.
А вот, а вот три года
А ш- е, зараз відповідає Артемко. Артемко, що роблять хлопчики?
играют.
А в що вони грають?
Футбол. Футбол.
Футбол, молодець. Е, зараз Маша відповідає. Машуня, скажи, будь ласка, а де ж наші діти граються?
На площадке.
На по, на поле.
На спортивному майданчику.
На поле.
Молодці. Діти, а як ви полюбляєте відпочивати зі своїми друзями?
Я у лісі люблю відпочивати.
Чудово. Е, Маша, а як ти по- полюбляєш відпочивати зі своїми друзями?
Я граю камейку, у меня была камейку, пожалуй, маму камеру и в дики.
Купаться.
А як ви полюбляєте відпочивати зі своєю родиною? Наприклад, чи ходити до парку гуляти, чи в ліс ходити по гриби? Як ви від...
Я у лісі обожаю відпочивати.
Купаться.
Зрозуміло. Подивіться, будь ласка, так.
У лісі я обожаю, а не на площадке.
Дякую, Артемко, дякую. У нас є з вами ось такі предмети.
Купаться.
Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий і восьмий. Подавайте подивимось на перший. Той, що я обвела в кружечок. Що це в нас за предмет?
Потом
Круківка.
иг-
Как я глаз.
Давайте будемо відповідати по черзі. Зараз буде відповідати наша Маша. Артемко, вимикай, будь ласка, звук. Розкажи, будь ласка, Маша, що це в нас обведено в кружечок?
иголку.
Голка. А для чого нам потрібна голка?
Чтоб шити.
А що ми можемо шити?
Одежду.
Одяг, добре. А що ще ми можемо шити такою голкою?
Поделки, наверное, какие-то, да? Скажи, поделочки.
Поделки.
Так, молодець, дякую. Можеш поки, ж- поки що відпочити. Зараз Артемко, Артемко, подивись на екран. Зараз я обводжу в кружечок ще якийсь предмет.
Маю.
Скажи, будь ласка, що це я обвела?
Олівець, олівець, олівець.
Олівець. А для чого він потрібен нам, олівець?
Тобі малю.
Щоб малювати, правильно.
Тобі таке малювати.
А що ми можемо малювати таким олівцем зеленого кольору?
Дерево, елку,
Молодець. Чудово, дякую. Зараз Маша відповідає. Маша, подивись, будь ласка, що це я в кружечок обвела?
Часы.
Ні, це не годинник.
Весы.
Весы.
Молодець, це ваги. Скажи, будь ласка, а для чого нам потрібні такі ваги?
М. Чтоб продукт. Чтоб продукты.
Мы когда в магазин покупаем что-то, важим. Печенье, помидоры, яблоки.
Ми, коли приходимо до магазину, ми можемо побачити такі ваги.
Ну,
Нам продавець може зважити печиво, може зважити нам цукор, картоплю, цибулю, будь-що, що треба нам важити, так?
Так.
Дякую.
ничего так.
Далі, Артемко. Подивись, будь ласка, на екран, що це я щойно обвела в кружечок? Що це таке?
панки,
Женщина в магазине.
Ні, це не санчата.
изи и, и
Важили. Нет?
изи,
Це лижі.
Важили.
А для чого потрібні лижі?
кака.
Девочка, не надо это говорить.
Надо.
В машине.
Молодець.
И горячки, вот тут, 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 тут,
Чудово.
Что ты говорила?
и
Так я не говорила.
Дякую. З- Далі Машуня відповідає. Маша, подивись, будь ласка, я зараз кружечок обводжу якийсь предмет. Електроприлад.
Пылесос.
Пылесос.
Пилесос. Для чого потрібен пилесос?
Чтоб убивать дома.
Пылесос это
Правильно. Е, скажи, будь ласка, а чи можемо ми таким пилесосом прибирати на вулиці?
он не справится.
Ні.
Нет.
Звичайно, молодець. Скажи, будь ласка, а ти користуєшся таким пилесосом?
Машину.
Допомагаєш матусі прибирати?
Да.
Яка ж ти молодець, зовсім доросла дівчинка, дякую. Далі в нас Артемко. Артемко, подивись, будь ласка, що це я обводжу в кружечок?
Скакалку. Скакалку.
Добре, дякую. Скажи, будь ласка, а для чого потрібна така в нас скакалка?
Прыгать, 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 и прыгать.
Пригати, правильно, це спортивний прилад. Молодець, дякую. Далі в нас є що, Машуня?
Що ж робить? Дивись, Машунь, це звертаються. Що вона взяла? Клубочек, наверное, да? Вот это, да?
Клубочок з нитками. Що це у нас таке? Ану, подивися.
Бабушка Таня умеет это делать. Что она делает с клубочком? Ну, вспоминай.
Жить.
Нет, вспоминай.
З, з таким клубочком і шпицями на матусі, чи бабусі, чи дівчатка можуть зв'язати шарф, кофту, чи, можливо, шта-, навіть штани можна зв'язати, до речі, з таких ниток.
Что бабушка?
Нам потрібні шпиці і нитки такі теплі для, для того, щоб в'язати теплі речі. Е, далі в нас є кубик.
Рукоделие, да?
Це кубик Рубика називається. Його діти складають однаковий за кольором. У кожної сторони є свій колір. І його потрібно скласти правильно, щоб бу-, всі кольори з однієї сторони був, наприклад, синій, там червоний, там жовтий, зелений або ще будь-який інший колір. Повертаємо свій листочок, діти.
Давай.
Так.
Ну, дивись, на стіл.
До нас прийшли два зайченята. Вони назбирали моркву собі на зиму, але вони її не можуть поділити. Почали вони сваритись. Давайте ж з вами порахуємо, скільки морквинок назбирали наші зайчики, і поділимо їм, щоб вони більше не сварилися.
Один,
Ану порахуйте, скільки в нас морквинок.
один,
Три, четыре, пять, шесть.
Да.
три, один, два,
Шесть.
Шість морквинок.
три, четыре,
Скільки одному зайчику потрібно дати морквинок, щоб вони більше не сварилися? Давай спробуємо поділити з тобою, давай.
пять, пять, пять.
У нас два зайчики.
Давай.
Якщо ми три додамо три, це буде разом скільки, діти?
Если ему вот так, у него будет два. А ему если вот так, у него будет, если ему вот так, у него будет два, два, а ему вот так, у
Три. Ну, три.
Отже, повинні ми дати по скільки морквинок нашим зайчикам?
него будет два.
Три, три.
По три. Обведіть, будь ласка, в кружечок три морквинки перший раз цьому зайчику.
Три.
І другому зайчику також обведіть ось так в кружечок, щоб вони більше не сварилися.
Может, вместе с зайчиком надо вводить. А не, не надо. Видишь, делал. Ну, ты сама умеешь.
Наші песики знайшли смачні сосиски. Песики це полюбляють їсти. І також, як зайчики, вони почали сваритися. Давайте поділимо швидше сосиски, а то вони будуть кусатися.
Один,
Да.
Скільки в нас сосисок зображено на малюнку?
один, два, один, два,
И две, и две.
Правильно.
один, два,
Две!
Вот
один, два. Два, два сосиски.
По дві сосиски.
Два сосиска.
Так само обведіть, будь ласка, дві сосиски перший раз першому песику і другому песику обведіть кружечок. Ось так.
Я группу. И пятому. Руку хотя, да.
А зараз назвіть, будь ласка, мені, хто зображений в нас на екрані. Наступне завдання. Перший, хто це в нас?
Кошечка.
Что это изображено?
Акула.
Кинь.
Кінь. Далі в нас хто?
Кит. Кит.
На кровати.
Лев.
Кіт,
Не, не по порядку ж надо начинать. Слева направо.
корова, лев
Да.
Корова. Лев.
На кровать.
і кит. А зараз випніть, будь ласка, як, е, свої звуки і послухайте мене уважно.
Кит.
У нас з вами зображений кінь, кіт, корова, лев, кит. Нам потрібно обвести лише тих звірів, які починаються з однакового звука. От дивіться, звук «к» ми чуємо в слові кінь, кіт. Тобто ми обводимо нашого коня кружечок і нашого котика обво- обвели в кружечок, тому що він також на звук «к» починається. Далі в нас корова. Вона починається також на звук «к». А слово лев починається на який звук? Лев також на звук «к» чи ні?
Можешь этого не делать. Спокойно ты не нервничай.
Не.
Ты нервничаешь.
Ні. Лева ми закреслимо. Він не починається на звук «к».
Любишь его болел учитель?
І зараз обведемо кита, тому що кит починається на звук «к».
Правда?
Отже, подивіться, будь ласка, уважно. Однаковий звук у нас є в слові кінь, кіт, корова, кит.
Я соединил котиком и елом. Я вам я не соединил, конечно.
А зараз подивіться, в нас є з вами чудова парасолька.
Они
Нам потрібно за зразком її, ось так, як першу, бачите, намальовано такі палички. Нам потрібно її заштрихувати всі наші лінії парасольки, щоб вона була у нас вся заштрихована і потім можна розфарбувати її в будь-який колір. Ось так лінії ми повинні з вами намалювати.
Жовтим.
Бачите, як я за зразком показую вам? В мене трішечки нерівно виходить, а у вас повинні вони бути обережно рівні лінії.
Не, не так, дочка.
А как?
Видишь, как тут сделано? Вот смотри.
Ось так.
Видишь? Вот так просто.
Ось так.
Брать, брать сюда.
Ми повинні заштрихувати повністю всю парасольку.
Тут не-
А потім можете взяти будь-який кольоровий олівець і розфарбувати нашу парасольку.
А, ну можно, видишь. Да. Не, не, сюда ж не залазь на это поле. Каждое, наверное, должно это разных цветов, наверное, быть. Ну, наверное, это я так думаю. Хотя там, вот видишь, одного цвета.
Спочатку ми заштриховуємо, потім розфарбовуємо. Ось так. У мене трішечки нерівні лінії, у вас вони повинні бути лі- рівні, бо я не можу трішки на ноутбуці рівні лінії малювати.
Дочка, ну надо же другим, другим цветом, наверное, надо было сделать.
М? М.
Не? А теперь расфарбовывай.
Как?
Ну, да, да, как обычно ты рисуешь.
Так? А я хочу не желтым.
Ну, а что ты желтый начала, значит, желтым надо рисовать.
М-м.
Ну, а что это тогда будет?
Ладно.
Ну, подумай сама. Ну,
Тримаємо правильно олівець, не поспішаємо. Правда, діти?
Да.
Так. Ну що ж, зайченята, я вас і так затримала, давайте я вас буду відпускати. Я буду чекати фото ваших робіт. Ви ж у мене молодці, правда, діти? На цьому ми завершуємо заняття.
Да.
До побачення.